У полоні рік не мала змоги ходити рівно, піднімати голову, говорити і сміятися, згадує захисниця Маріуполя Валерія Суботіна. А ще додає, постійно били.
Вони виводили мене з камери пізно ввечері та роздягали, викручували руки через мої патріотичні татуювання, душили та били. Здійснюючи опір їх діям, я отримувала більше застосування сили у відповідь, але не могла скоритися та робити те, чого вони вимагали – визнати окуповані ними території приналежними до країни-агресора.
Військовослужбовиця згадує, поки була поневолена в окупованому Маріуполі, померла її бабуся.
До неї приходили представники агресора і говорили, що я вбивця і нині вбиваю російських дітей. Над нею, беззахисною літньою жінкою, морально знущалися, коли я не могла її захистити. Її серце цього не витримало. З цією ж метою вони карали жінку військову, яка перебувала зі мною в одній камері. Вони били мене і її по ногах, примушуючи сідати на шпагати, заставляли нас присідати по шістсот разів, що вбиває і без того слабкі через погане харчування і практично повну нерухомість суглоби. В присутності начальника закладу, де мене утримували четверо співробітників Ф С Б на підпитку, разом зі своїм керівником погрожували мені зґвалтуванням та вагітністю з метою втримати мене в Росії їх дитиною. В полоні вони фактично доводили мене до самогубства.
На зустрічі про свій досвід щодо порушень прав людини також розповіли Сергій Алексун, звільнений з полону військовослужбовець Зе Ес У, та Анастасія Меркотан, дружина військовополоненого. Нагадаємо, Валерія Суботіна разом з оборонцями Маріуполя була на Азовсталі. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року потрапила у полон, де провела майже рік. десятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час обміну полоненими Валерія повернулася в Україну. На Азовсталі жінка одружилася з прикордонником Андрієм Суботіним. Через два дні, сьомого травня дві тисячі двадцять другого року, чоловік загинув. Тіло Андрія росіяни досі не повернули. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.